Доброго дня, шановні підписчики і гості каналу. Сьогодні дванадцяте червня. Вчора було одинадцяте червня двадцять п'ятого року. І ми закінчили свій експеримент з двохрічним циклом вирощення воздушки. Та, що осінню садили, вона ще не дозріла. Ще тижник півтора буде на тому, на городі. А це та, що весною садили. І осталося там пів кілограма козака та ірен там пару жмень. Ми вирішили посадити його весною. В діаметрі вона була, немає такого манюнького. Писали, на стовпчику написано, там, де ми садили, ну, шість-вісім міліметрів. Це десь трошки менше, ніж оце. Це десь, та, ну, приблизно туди-сюди, ну, може і менше. шість-вісім міліметрів садили. Викопали отаку штуку. Головне, що не поділилася. В основному десь п'ятнадцять-двадцять десятка вон койде проскакує. Отака штука получилася. Дуже інтересна посадка. Це весняна воздушка на другий, другий цикл. Для порівняння кину. Дивіться. Щоб було видно так рядочок. двадцять, двадцяточка якраз нормально. Спичечний коробок, мабуть, п'ять сантиметрів. Бачите, різне, різне, різне. Ну, класна штука получилась. Це козак у нас. Вибрали, якраз сьогодні дощик пішов, а вчора вибрали. Ну, козак більш-менш. Можна було садити рідше. Не схотілося вже розтягувати його, і тоді була б однозубка крупніша. А так дуже густо насадили, дуже мало її міста для росту було. Ну, а все одно весною краще, бачите, посадити, і вона, дивіться, вже яка гарна. А тут у нас залишилася жменя Ірен, ну, трошки ж і кольором. Бачите, теж. Ну, це майже один в один. Тут койде попадається такий, що двадцяточка або й більше. А ось бачите. А, Ірен шість вісім діаметр. шість вісім. Бачите. Оце отака прикольна штука получилась. Тобі ж краще садити весною. Вона виросла, то і все. І не ділиться.
Бо на тій воздушці, що осінню посадили, де крупніша попадається, та даже е, повикидала стрілки, воздушка була. Тут ні на одній я не бачив такої. Ні стрілки не було, щоб вона поділилася, нічого. А тільки викинула, значить вона ділиться. А така ситуація. Була на ньому одна обробка стомпа і одна обробка фермера. І потім монофосфат калія внесли і все. Ну, то, що листя зелененьке, ми вирішили вибирати його, то що лягає і воно моментально засихає, і тоді вже ну, дуже погано копати. Воно листя полягало вже, ну я не побачив смисла його довше держати. Ну, якийсь тиждень-два, на що його держати, щоб воно висохло те листя, потім шукай його там. Хоча воно і крупненьке, можна було б і знайти, ну то не воно. То вибрав і воно сухенькому, хай лежить, він досихає. Отака ситуація, шановні друзі. Всім доброго дня. До побачення.